Їдемо з виставою. Я соромлюсь говорити, тому що в сусідній кімнаті моя подружка Таня. Коротше, пакуємо речі до Києва, їдемо завтра, будемо мати виставу. Маємо топ-реквізити, які веземо з собою: табуретки, костюми і шапки. Hello, girls! Укрзалізниця! I love you! Ми лягаємо спати і вам того ж бажаємо. Зустрінемося в столиці.
Але нам треба буде закривати каву.
Де пише Київ? Вокзал. Good morning!
Шкільний театр Українського католицького університету. Ця вистава буде приурочена Дню Гідності та Свободи, а також річниці з дня народження Григорія Сковороди. І якраз ця, ця вистава буде за мотивами твору Григорія Сковороди «Убогий жайворонок». О шістнадцятій годині будемо радо вас зустрічати в нашому Патріаршому соборі в укритті.
Буду так. Ну так. Що воно таке? Ну, І що воно таке?
Значить, переодягаємося, малюємося, приводимо себе в порядок. Буду нормальною людиною за три, два, один. До вистави готова.
Слава тобі, що показало нам світло твоє.
Ой, ти, тичко. Поки всі ще готуються, збираються, перекус <laughs> заготовлений ще зі Львова. Налаштування, пригадування тексту, мізансцен, переходів. П'ємо чайок. Ще година і буде вистава. Я вже готова. Там вже наша сцена. Я вже хвилююсь, тому що до початку вистави хвилин двадцять. Треба налаштуватись. Я з'їла солоденьке для настрою, для гри. Е, і така зараз трошки розгублена. Але це добре. Нема чого бути впевненою. Ти не можеш бути ніколи впевненою на сто відсотків. Бо як піде щось не так, все, тікай з хати. Побажайте успіхів, хай все вдасться, хай Божа поміч нам зійде на цю виставу. З Богом. З Богом! Любов давно сила, любов давно сила, розсвила.
Прошу ж іще.
Розповідаю, вистава закінчилась. Ніхто ще речі не пакує, квитків додому <laughs> ми ще не маємо, але ми щасливі. Все добре, все вдалося, все задумане здійснилось. Післявиставне змивання макіяжу. У нас досі немає квитків до Львова, а завтра виїзд в дуже цікаву країну. Секрети. Значить, перед тим, як грати виставу, ми ще були на літургії, я купила отакий от хрестик собі. Коротше, я, я тішуся в захваті. Коричнево-блакитний. Під джинси, стиль, мода. І він зі мною грав цю виставу, я прямо аж так тішуся. І ще нам подарували подарунки. Зараз вам покажу. Пакуночок, який нам подарували. Патріарший собор Греко-католицької церкви. Тут є така маленька шкатулочка. Будуємо собор разом. І тут є маленький іконостас і шматочок іконостасу. Кожному актору цієї вистави було подаровано такий подаруночок на пам'ять. І все, я повісила вже хрестик сюди. Сьогодні благословенний день. Гарна п'ятниця, справді. Зараз я вам ще вставлю фотографію з блаженнішим Святославом. Раз, два, три. <laughs> Найдіть мене там, я десь там з овочами. В мене вже знайшовся квиточок на потяг. Я, це, звісно, не під моїм ім'ям, але будемо дивитися. Сподіваємося на краще. Табуретки. Незмінний наш атрибут. У нас є повно часу. Дякую, Роману, що пожертвував свій квиток мені. Дай Боже, щоб мене ще в потяг з тим квитком пустили. Е, а зараз їдемо на тусовку. Зацініть мій лук. Лосінки театральні під низом, джинсики. І наверх ще кофта, яку я вдягаю, а в потязі джинси хоп і сплю. Ми заїхали на квартиру, зараз будуть гарячі канапки, е, може навіть трішки келих вина і цукорки. Перед потягом те, що треба. Люди. Заколку купила. По дві. Як то показати? По дві. Майже Шанель. Все, йду вам покажу хай на канапки.
Доїжджаю, але півгодини з головою достатньо.
Добре.
Oh, la bellissimo, la por favore, mucho al dente. Mm, signor, signora, gracias.
Ще мало канапок, воно не так виглядає файно. Ти знецінюєш ці чотири шматочка.
Я дуже радий, що, бачите, як заповідав а, його святість, його блаженство, його неповторність Андрей Митрополит Шептицький в книжці, яку написав Мирослав Маринович про нього «Принцип позитивної суми», що ми його дотримались, що я задоволений і ви задоволені, всі сторони задоволені. Давайте вип'ємо ці бокали за це, щоб принцип позитивної суми нас супроводжував по життю повсякчас і на віки віків. Амінь.
Амінь.
Насправді ніякого золотого віку позаду нас не було, і первісна людина була цілком пригнічена трудністю існування, трудністю боротьби з природою. Володимир Ілліч Ленін. Отож не слід шукати золотого віку в минулому, його треба будувати для майбутніх поколінь.
Золотий вік.
Настануть золотого віку дні, омріяний комуністичний світ. Георгій Донець. О, і тепер тримай руки на місці. Тримай руки на місці. Другий захід. Лягай просто. Ще, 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 ще раз. І лягай. Добре. Є. Тепер чекай, чекай, чекай. Зараз е, буду тебе обнімати сильно. Розслабся в поясниці і падай трошки на мене. Добре. Видихай. Добре. Видихай. Люкс. <laughs>
Ми прямуємо вже до станції метро. А, чому так швидко? Їдемо. Сподіваюся, що мене пропустять зараз в вагон.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry, 'cause all I ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why.